Привіт, кіномани! Сьогодні у нас свіжа добірка з 15 нових фільмів, які ви могли легко пропустити. Від вибухових комедій до захопливої фантастики. Кожен знайде щось для себе. Тож вмощуйтесь зручніше, беріть попкорн і готуйтесь до кіномарафону. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше крутих добірок. Всім гарного перегляду!
Коли уб'єш заради помсти, дороги назад не буде. Це залишиться з тобою.
Голий пістолет. У центрі сюжету лейтенант Френк Дребін-молодший, син легендарного героя, що прагне виправдати батькову спадщину. Йому доручають справу про дивну смерть програміста, яка несподівано виявляється пов'язаною з пограбуванням та викраденням небезпечної технології. Розслідування втягує Дребіна у низку неймовірних кумедних ситуацій: бійки у нічних клубах, погоні, абсурдні перестрілки. На шляху йому допомагають письменниця Бет, сестра загиблого та капітан Ед Хокен, син колишнього напарника його батька. Разом вони мають викрити підступного техномагната, що прагне використати пристрій для розпалювання світового хаосу.
Твою сраку.
Що це таке? Цікаво, що за ними.
Тут трупи! А що, як туди зайти?
Велика, смілива, красива подорож. Що б ти зробив, якби міг відкрити двері й повернутися у вирішальний момент свого минулого? Можете залишити в коментарях. Сара та Девід – двоє стомлених самотніх людей, які випадково знайомляться на весіллі спільного друга, та неочікуваний поворот долі дарує їм дивовижну можливість подорожувати крізь час у найважливіші миті власного життя. Разом вони вирушають у захопливу, зворушливу і подекуди кумедну пригоду, що допоможе кожному з них зрозуміти, як вони опинилися там, де є зараз, і чи можна змінити минуле, аби знайти справжнє щастя в теперішньому.
Кожному потрібен хтось, із ким можна розділити життя.
Фільм «Дай 5». В цій історії п'ятеро незнайомців отримують надздібності після трансплантації органів від одного донора. Кожен отримує різний дар – надлюдську силу та швидкість, контроль повітря, електрику, здатність лікувати та ще не розкриту силу. Попри різні характери, вони змушені об'єднатися, коли з'являється спільний ворог – молодий харизматичний лідер культу, який теж отримав органи від того ж донора і здатний висмоктувати життєву енергію та сили інших. Його мета – стати богом, поглинувши їхні здібності. Герої переживають безліч комічних і курйозних ситуацій, вчаться довіряти одне одному та працювати як команда.
Вона в пітьмі йде. Цей іспанський політичний трилер базується на реальних подіях і розповідає про одну з найбільш таємничих операцій проти терористичної організації. Події фільму розгортаються в 90-х 2000-х роках у Іспанії та південному заході Франції. Головна героїня Амая – молода офіцерка громадської гвардії Іспанії, яка понад 10 років працює під прикриттям. Її місія – виявити та знешкодити схованки зі зброєю, які терористи ховали в південному заході Франції. Протягом цього часу Амая живе подвійним життям, постійно перебуваючи під загрозою викриття та фізичного знищення.
And do something that is important.
Він шукає свою кохану понад 400 років.
Граф Дракула. Історія кохання. У 1480 році князь Влад Дракула мріє про те, щоб весь час проводити поруч зі своєю дружиною Елізабет. Коли обов'язок кличе його на поле бою стримувати турецьку навалу, він просить Бога лише про одне – під час війни зберегти життя дружині. Проте, поки аристократ успішно громить ворогів, на його дружину нападають. Дракула встигає повернутися рівно в той момент, коли кохана гине. Розлютившись, він відкидає Бога і перетворюється на безсмертного вампіра. Наступні 400 років Дракула одержимо шукає нове втілення своєї дружини, і тут в його замок приїжджає агент з нерухомості. Побачивши портрет Міни, нареченої гостя, вампір розуміє, що це переродження Елізабет. Тоді він вирушає до Парижа, щоб знайти її і нагадати про їх вічне кохання.
Вона моє спасіння.
Але ви, по-моєму, класні. Ми як три мушкетери. Один за всіх!
І всі за одного.
Ні, ще раз, скажіть гучніше. Один за всіх!
Довга хода. В альтернативному недалекому майбутньому Америка живе за жорстокими законами видовищ і насильства. Щороку тут проводиться смертельний марафон під назвою «Довга хода» – змагання, де 100 юнаків проходять дистанцію довжиною 670 кілометрів, не маючи права сповільнюватись менше ніж до 3 миль на годину. Будь-яке порушення правила означає одне – миттєву смерть. На кону величезна грошова винагорода і виконання будь-якого бажання переможця. Але в міру того, як марш триває, фізичний біль змінюється душевними муками, дружба перетворюється на боротьбу, а сама хода стає символом безвиході і жорстокості суспільства, що втратило людяність.
Шанс усе змінити.
Ти зараз не думай про фініш. Думай, як пережити.
Розкажи но про хлопця, котрий йшов за нами зі станції.
Я Джек, а ти?
Гезер.
Карта, яка веде до тебе. Гезер вирушає в подорож Європою разом зі своїми найкращими друзями, бажаючи перед початком ідеально спланованого життя подарувати собі час свободи і відкриттів. Дорога насичена та сповнена вражень, але все змінюється в той момент, коли вона зустрічає Джека, загадкового й привабливого незнайомця. Їхній миттєвий взаємний потяг стає початком емоційного шляху, про який ніхто з них не міг подумати заздалегідь. У міру того, як зв'язок між ними стає глибшим, назовні виходять таємниці, непрості вибори і приховані сторони минулого. Усе це випробовує на міцність почуття молодих людей і змушує Гезер переосмислити власну долю.
Зв'язок.
Він подарував тобі відчуття життя. Це дуже цінний дар.
Стів. Події фільму розгортаються в 96-му році в стінах занепалого коледжу реформаторію Стентон Вуд. Колись велична будівля отримувала державне фінансування, але тепер залишилась на призволяще, і навчальний заклад знаходиться на межі закриття. Для її учнів це останній шанс здобути освіту та змінити власне життя. Один із них – Шай, хлопець, який бореться з потягом до саморуйнування та насильства. Керівник закладу Стів робить усе можливе, щоб втримати школу на плаву. Незважаючи на зруйновану внутрішню систему і скорочений штат викладачів, він намагається не лише підтримати своїх вихованців, а й подолати власну психологічну кризу та сумніви щодо майбутнього. У цій боротьбі за шанс на нове життя для інших він ризикує втратити себе.
Спробуй ще раз, і ти труп.
Алло, мене хтось чує?
Холодна пастка. Барб – рибалка з Міннесоти, яка після смерті чоловіка вирішує виконати його останню волю – розвіяти прах у льодяному озері, де вони колись разом рибалили. Зібравши снасті та набравшись мужності, вона вирушає на безлюдний замерзлий простір, пробиває отвір у кризі й опускає у воду наживку, символічний жест прощання з минулим. Та тиша північної зими порушується, коли Барб натрапляє на самотнього чоловіка, який рубає дрова біля старої хатини. Невдовзі після короткої розмови вона стає свідком жахливої сцени. Крізь заметіль до неї біжить дівчина в наручниках, за якою женеться викрадач. З'ясовується, що той чоловік і його спільниця тримають полонянку і збираються її вбити. Відрізана від світу, без зв'язку та допомоги, Барб змушена покладатися лише на власну кмітливість і витривалість, щоб урятувати дівчину.
Просто йди.
Боже, який милий, я не можу.
Хороший хлопчик. Після смерті родича Тод разом зі своїм псом Інді переїжджає до старої сільської ферми, що колись належала його дідові. Попри чутки про те, що будинок населяє зловісна присутність, Тод ігнорує попередження місцевих. Та невдовзі Інді починає відчувати щось лихе, бачить тіні надприродні постаті, невидимі для людського ока, але цілком реальні для нього. Не маючи змоги попередити господаря, пес мусить самотужки протистояти темним силам, які загрожують Тоду. З кожним днем надприродні події стають дедалі небезпечнішими, і вірність Інді проходить найважче випробовування – битву з невидимими демонами за життя свого друга.
Наступний. Дарма я сюди прийшов.